Всім доброго дня. Я мужчина Микола у статусі е, людини. Е, зараз знаходжусь е, біля патрульної поліції міста Суми. Е, хочу е, попасти на особисту зустріч е, з начальником поліції, е, з'ясувати, бо працівником поліції було е, правопорушення, передані мої особисті дані третім особам. Буду з'ясовувати е, дальніші дії. Всім дякую.
Я блокпоста.
Ні, дивіться, я не знімаю, я, я не знімаю блокпост, а я знімаю вас.
Ви м- зніміть камеру, будете слухати. Зніміть камеру, просто покладіть камеру вниз, слухайте, я вас не проти.
Да, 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 ось, ні, ти ось отак показуєш, щоб обличчя не було видно, то я відмовляюсь. Ви не маєте права надавати третім особам.
Я вам слухаю. Що?
Те, я вас, я вам кажу, що мої, ні, я на камеру пишу, щоб це були мої докази.
Я вас почув, що ви ще?
Відповідні дані, якщо мої е, дані попадуть у особам, третім особам, то ваші дані відповідним особам попадуть.
Ви мені погрожуєте?
Ні, я не погрожую, я вас попереджаю.
Це звучить як погроза.
Ні, я вас попереджаю.
Я вам ще раз, я вам все роз'ясню. Вам ще щось не зрозуміло?
Ні, мені все зрозуміло, е, все.
Будь ласка. Все, ну, записано.
Мої дані,
Ваш службовий, будь ласка, ви не будете?
а, як, е, як ви будете писати, не маєте права, ви не маєте права розголошувати мої дані.
Посвідчення номер двадцять три, військовослужбовець Сумського Т Ц К, Коваленко Олександр Миколайович. Да. Лимонов Микола Володимирович.
А ну, ну, ти записував це, що ви, роз...
Я вас, я вас попереджаю, що ви, ви зобов'язуєтесь, ви зобов'язуєтесь зберігати дану інформацію про особу.
ви розголошуєте мої особисті дані.
Я зобов'язаний зберігати дані, а також дані використовувати для перевірки його військового обліку.
Будь ласка, можете ознайомитися.
Я не дозволяю вам давати мої дані третім особам. Ну ви дуже ослухались мене. Ви хочете після цього всього повагу, да?
Будь ласка.
Ну дивіться, я ж підписувати нічого не буду.
Ви можете вже їхати, ми вас не затримуємо, так.
Все, я, я не затриманий, да?
Ні, ні, ні.
Добре.
Алло, Родіон. Е, Ну, дивись, е, ну, по- поліцейський зараз передав мої дані е, в Т Ц К. Прямо при мені. Ну так, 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 ось е, пишуть зараз на, на камеру.
Бажаєте, ні? Ну, вам не потрібно?
Ну, я його попередив, він сказав, є. І е, чекайте на наступні події, е, ролики будуть іще. Дякую.